Ліда повернулася до рідного села після розлучення, залишивши за собою невірного чоловіка та безліч болючих спогадів. Але коли життя здається безнадійно похмурим, зустріч зі старим знайомим Антоном змінює все. Він пропонує Ліді шанс на нове життя, і вона погоджується, не очікуючи, що цей крок стане випробуванням не тільки для неї, але й для її маленького сина. Проте нові стосунки можуть бути не такими простими, як здавалося на перший погляд. Хто зможе подолати тіні минулого і зберегти свою сім'ю? Ліда народила у 25 років. Заміж вона вийшла правильно. Через рік після весілля в родині з'явився первісток. Але шлюб, як виявилось, не приніс їй щастя. Її чоловік Максим, замість того, щоб підтримати молоду маму, почав гуляти, і з часом це стало відомо всій околиці. «А що ти хотіла?» – відповідав він, коли Ліда намагалася з'ясувати стосунки. «Я молодий чоловік, мені увага потрібна, а ти тільки й знаєш, що ходиш як примара і ледь не падаєш від втоми. Максиме, у нас же маленький син, я днями й ночами не сплю. Ти ж бачиш, як він спить. Спить тільки на руках або в колясці, коли я з ним гуляю. А в хаті ще й порядок треба тримати, обід зварити. Ну, інші жінки ж якось справляються, перебив Максим із саркастичною посмішкою. У них, певно, є допомога, зітхала Ліда, а в мене нікого. Батьки далеко, ти сам знаєш. Твої теж не надто цікавляться онуком, хоча живуть за кілька вулиць. Максим тільки відмахувався. Не приплітай сюди моїх батьків. Дитину ти народила для себе, а не для них. Слова чоловіка боляче вдаряли по Лідії, але вона терпіла. Вона не могла піти, бо вірила, що без Максима залишиться зовсім одна. Ситуація досягла критичної межі, коли Максим перестав приховувати свої зради. Він міг залишитися ночувати в своєї коханки або повернутися додому тільки для того, щоб поїсти. Ліда благала його зупинитися, нагадувала про сім'ю, але у відповідь чула тільки одне – це ти винна, ти як жінка нуль, повний. Ці слова довго крутилися в її голові, руйнуючи залишки впевненості в собі. Прозріння настало, коли їхній син Микита запитав: «Мамо, а чому тато часто ночує не вдома? І хто така тітка Анна? Він обіцяв мене познайомити з нею». Лідія зрозуміла, що так далі тривати не може. Вона подала на розлучення і переїхала до рідного села, де почала все спочатку.
Максим намагався налякати її тим, що забере сина, але це були тільки порожні погрози. Йому самому дитина була не надто потрібна. Повернення до батьківського дому після розлучення стало для Ліди справжнім випробуванням. У невеликій хаті, окрім її матері Марії Григорівни та відчима Віктора Андрійовича, жили ще дві молодші сестри – Олена та Людмила. «Лідо, а як ми тут всі помістимось?» – бурчала мама, поки Ліда розпаковувала речі. «У твоїй кімнаті вже давно Оленка живе». «Мамо, я знайду роботу і орендую житло, але дай мені хоча б трішки відпочити», – відповідала Ліда, відчуваючи, як сльози підступають до горла. «Відпочити? Та від чого? Ти мала власний дім, нормального чоловіка, а тепер повернулася ні з чим. Що тобі було не так?» – бурчала мама, втираючи руки рушником. «Нормального? Та він зраджував мене відкрито, до коханки ходив», – тихо відповіла Ліда. «Знаєш, від нормальних дружин чоловіки не бігають», – зірвалася мама. «Мабуть, ти сама винна. Терпіла б собі, і нічого б тобі не було». Ліда гірко зітхнула. Вона знала, що мама її не підтримає. Це було зрозуміло ще з дитинства. Марія Григорівна вийшла заміж вдруге, коли Ліді було 9 років. Незабаром народилася Олена, потім Людмила. Ліда стала нянькою для молодших сестер. Допомагала мамі всьому, гуляла з дітьми, водила їх у садок, робила з ними уроки. «Ти мені вдома потрібна», – сказала мама, коли Ліда закінчила 9 клас. Вона хотіла вступити в технікум у місті. А хто буде допомагати з дівчатами? І Ліда змирилася. Вона вступила до місцевого училища, вчилася без ентузіазму, працювала і допомагала сім'ї. Олена ж, на відміну від старшої сестри, мала більше можливостей. Займалася з репетиторами, ходила на курси англійської, але Ліда не заздрила. Вона прийняла своє життя як даність. Але іноді обурення та образа все ж таки прокидалися, як у цей момент. «Добре, мамо, я знайду житло за місяць», – сказала Ліда, намагаючись приховати втому і розчарування. «От і чудово. Розумієш, наша квартира не гумова», – відрізала мама. Проходячи біля магазину, Ліда почула знайомий голос. «Лідо, це ти?» Вона повернулася і побачила чоловіка. Його руде волосся і веснянки нагадали їй про дитинство. «Так, це я. А ти хто?» «Антон Семенів. Ми ж разом у школі вчилися». «Антон?» – здивувалася Ліда, пригадуючи свого однокласника. «Ніколи б тебе не впізнала». «Ще б пак», – посміхнувся чоловік. «А ти як тут? Здається, ти виходила заміж, виїжджала?» «Так», – зітхнула Ліда. «Виходила і виїжджала, а тепер довелося повернутися». Антон провів її додому. Дорогою вони згадували шкільні роки, багато сміялися. Ліда давно так щиро не раділа. Наступні дні вони часто бачились то в магазині, то на вулиці, то біля клубу.
Лідо, це доля, сказав Антон якось. Ходімо кудись разом, поговоримо. Але в мене син маленький, батьки з ним не будуть сидіти, відказала вона. То бери його із собою, не розгубився чоловік. Наступного дня вони вирушили на річку. Антон взяв із собою все для пікніка: м'ясо для шашлику, овочі, солодощі для хлопчика. Ліда не пам'ятала, коли востаннє почувала себе такою легкою і безтурботною. Хлопчик бігав по березі, грався з м'ячем, а Ліда та Антон розмовляли. Виявилось, що в них багато спільного, а минулі образи й негаразди не завадили їм побудувати теплу розмову. Що це Антон зачастив до тебе? Запитала мама через кілька днів, спостерігаючи, як Ліда збирається на вулицю. Думаєш, із одного заміжжя одразу в друге? Мамо, ми просто спілкуємось, відповіла Ліда, але її голос звучав невпевнено. Із дитиною на руках ти навряд чи комусь потрібна, та й тут ми тебе довго терпіти не будемо. Пам'ятай, що ти обіцяла знайти житло. Після розмови з мамою Ліда таки знайшла кімнату в гуртожитку і, взявши сина, переїхала туди. Однак після кількох тижнів, проведених у гуртожитку, Ліда зрозуміла, що це місце ніколи не стане домом ні для неї, ні для її маленького сина. Гучні сварки, п'яні сусіди, розбиті пляшки на кухні чи моторошні погляди чоловіків, котрі дивилися на неї з неприхованою зневагою, викликали тільки страх і відчай. Найгірше було те, що все це відчував і маленький син. Він почав боятися виходити з кімнати, плакав вночі і прокидався від кожного гучного звуку. Одного вечора, коли Ліда повернулася з магазину, на неї напав один із мешканців гуртожитку. Його п'яні руки грубо схопили її за плече, прямо біля дверей кімнати. На щастя, сімейна пара із сусідньої кімнати вчасно втрутилась. Чоловік вдарив нападника так, що той ледь стояв на ногах, а його дружина одразу викликала поліцію. П'яний кривдник швидко втік, а Ліда зі сльозами на очах подякувала сусідам. Вам із сином треба знайти інше житло, сказав сусід, похитуючи головою. Тут вам життя не буде. Я розумію, але куди мені йти? Зітхнула Ліда, не знаходячи відповіді на це питання. Наступного дня вона не змогла приховати своєї розгубленості. Що сталося, Лідо? Ти якась бліда і невесела? Запитав Антон, помітивши її стан. Не знаю, як бути далі, відповіла вона, ледь стримуючи сльози. Вона розповіла Антонові про життя в гуртожитку і про те, як це впливає на її сина.
Антон уважно її вислухав, а потім взяв її за руку і сказав: «Це ж просто, а переїжджай до мене». Ліда спочатку не вірила своїм вухам. «До тебе?» – зніяковіло запитала вона. «У мене власний будинок, невеликий, але затишний. Місця всім вистачить», – сказав він і посміхнувся. «Але як це виглядатиме? Що люди скажуть?» Ліда почервоніла, опустивши погляд. «Та хай кажуть, що хочуть. Ми скажемо, що ти моя наречена. Ти ж вийдеш за мене заміж». Ліда ошелешено поглянула на нього, не вірячи, що це відбувається насправді. «Ти серйозно?» – прошепотіла вона. «А хіба з таким жартують?» Антон підійшов ближче, а потім її обійняв. «Це моя пропозиція руки і серця. Я кохаю тебе ще зі школи, Лідо». Очі Ліди наповнились слізьми, але цього разу це були сльози радості. «Так», – відповіла вона, навіть не вагаючись. Переїзд до будинку Антона став новим початком для Ліди та її синочка. Тут було затишно, спокійно і навіть повітря здавалося іншим. Її синочок отримав власну кімнату, де тепер міг спокійно спати. Ліда відчула, що її життя нарешті міняється. Одного вихідного дня вона вирішила приготувати Антону святкову вечерю, щоб подякувати йому за турботу і підтримку. Вона зайшла в магазин, купила свіжі овочі, м'ясо і навіть невеличкий десерт, і з посмішкою поспішила додому. «Нарешті я щаслива», – подумала вона, коли ставила на стіл тарілки і запалювала свічки. Але вона ще не знала, що цей день стане початком нових випробувань. «Це як казка», – подумала вона знову і дістала продукти. Нарешті все стає на свої місця. Ліда швидко навела лад у домі і почала готувати. З маленької колонки лунала приємна музика, і жінка час від часу наспівувала мелодію, чистячи картоплю та нарізаючи овочі для салату. Раптом її зосередженість порушив різкий, але пронизливий голос. «А що це ми тут робимо? Господарюємо?» Ліда різко обернулася. У дверях кухні стояла невисока жінка з яскравими блакитними тіньми на очах і помітно малиновою помадою. Її обличчя, хоча й не надто примітне, виражало зневагу і обурення. «Хто ви?» – зніяковіло запитала Ліда, тримаючи ніж у руках. «Хто я?» Жінка хмикнула і оперлася на двері. «А ти, мабуть, нова хазяйка? Ти ж старша донька Марійки від її першого чоловіка, який часто гуляв. А мені Антон каже, привів наречену, люблю її. А я не дурна, у мене є син. Я вирішила дізнатися, хто ж це наречена.
І все зрозуміла. Тепер я знаю про тебе все. Я все синові розповім. Може, він схаменеться нарешті. Що ж такого страшного ви можете знати про мене? Знизила плечима Ліда. Ти тут, напевно, праведницею прикидаєшся. Але ти ж з Антоном в одному класі вчилася, і твої батьки в сусідньому будинку жили. Я пам'ятаю, як твій батько міняв коханок, а Марійка за ним бігала, намагалася зберегти сім'ю. Не дивно, що ти по його слідах пішла. Жінка увійшла на кухню і сіла за стіл, наче господиня. «Зроби мені чай», – сказала вона, але навіть це не головне, – похмуро додала Ліда. «А що для вас головне?» – запитала жінка. «Головне, що ти нагуляла сина, і тепер хочеш його повісити на мого сина», – кричала вона. «Та навіщо йому чужа дитина? Хлопець він в мене молодий, перспективний. Йому треба своїх дітей народжувати, а поки буде чужого виховувати, своїх не народить. А якщо доньку народиш, то що? А хто рід продовжить? Ти ж не знаєш, що будеш трьох-чотирьох народжувати? Зараз на дітей грошей немає, а треба їх ставити на ноги». Ліда відчувала, що от-от заплаче, адже вона не заслужила такого ставлення. Вона чула, що мама Антона щось має проти їхніх стосунків. Але щоб так? «Мам, а тобі не здається, що це зовсім не твоя справа?» Почувся голос Антона, котрий зайшов додому. «Що ти робиш в моєму домі?» «Як що? Овочі принесла». І жінка почала викладати овочі з сумки на стіл. «Та от, з цією вирішила познайомитися». І вона кивнула на Ліду. «Це моя наречена Ліда, і ти це прекрасно знаєш», – знизав плечима чоловік. «Без запрошення до нас не приходь». «Що ти таке говориш?» – обурено підскочила жінка. «Я що, повинна дозволу питати, щоб побачити рідного сина?» «Так», – спокійно відповів Антон. «Ти можеш відвідати мене, але це мій дім, і я купив його за власні гроші. І жити тут я буду так, як вважаю за потрібне, і з тим, з ким захочу. Ти ж коли до когось у гості йдеш, попереджаєш, так? Це елементарна ввічливість. Коли в гості йдеш, тебе попереджають, що не готові приймати гостей. І якщо тебе не пустять на поріг, це нормально. Ти що, не пускаєш рідну матір на поріг через цю жінку?» – закипала мама. «Мамо, заспокойся», – спокійно, але твердо сказав Антон. «Я виріс, ми всі тут дорослі люди, і стосунки будемо вирішувати по-дорослому. Я одружусь на Ліді, і її син буде моїм сином. Може, ми ще й своїх дітей народимо, але скільки їх буде, це наше рішення, і не тобі вирішувати. А прийняти мій вибір тобі доведеться. Тому я не дозволю тобі ображати мою майбутню дружину та говорити про неї погані слова. Тут такі люди будуть небажані. Я не дам тобі в образу свою жінку та дитину. Просто прийми це». Матір вийшла з дому сина в поганому настрої. Її план по усуненню цієї жінки ще не закінчений. Вона знала, що Антон вміє тримати слово, і тепер вона змушена терпеливо почекати, поки вони з Лідою порозуміються. А може й ні.
А от життя своєму єдиному синові вона зіпсувати нікому не дасть.